Вітаю вас! Сьогодні у нас в ефірі експеримент. Експеримент не так теоретичний, як практичний. Вам часто кажуть, що знаннями можна заробити гроші. Це стосується і дітей у тому числі. Наприклад, батьки ваші часто сидять на кріслі, дивляться телевізор. Із кишені у них випадають цінні монети, іноді номіналом аж 10 гривень. Звичайно, якщо монета просто потрапила на диван, то тато такий: «Ух ти!» І покладе назад в кишеню. А якщо вона потрапить між диванними подушками, глибоко-глибоко, про ці 10 гривень і ніхто із батьків не згадає. Питання: як дістати? Звичайно, можна ялозити там лінійку до нескінченності. Але це складно. Можна взяти магніт. Але магніт повинен бути у вигляді олівця, щоб опустити туди і магніт і торцем цього магніту підчепити необхідні нам монети і дістати її. Зробити такий магніт можна за допомогою підручних засобів. Нам знадобиться металевий стрижень, дріт і батарейки. Отже, зараз магія. Я намотав на металевий стрижень дріт і зачистив його кінці. Таким чином в нас вийшла котушка. Тепер під'єднаємо елемент живлення до неї та отримаємо магніт. У котушці починається текти струм, і він створює магнітне поле в цьому осерді. Ми можемо запросто тепер опустити цей прилад між подушок дивана і... Опа! Монета притягнулась. Ось таким чином можна заробляти гроші розумом, не виходячи з власного будинку. Ну а щоб довести вам, що тут нема жодного клею на торці стрижня, я просто відпущу наш дріт і припиниться струм в котушці, та монета впаде. На цьому все. До побачення.